Доброго дня, шановні відвідувачі сайту ProApple.com.ua, і сьогодні хочу вас познайомити із твіком, прямим конкурентом твіка SBSettings. І сьогодні я хочу показати твік, який виконує аналогічні функції твіку SBSettings, і називається він NCSettings. От чому він кращий, я зараз вам покажу. Скажу зразу, що твік є теж безкоштовним. Знаходиться в репозиторії modmyi.com, і завантажувати його може будь-хто. В чому різниця між цим твіком і SBSettings? Якщо SBSettings ми викликаємо свайпом по рядку статусу, то NCSettings вже є вмонтований у центр повідомлень в iOS 6. Ось дивіться, я зараз продемонструю. Викликаємо центр і знизу ось ми бачимо, це є наш твік. Все зроблено гармонійно, дуже красиво. І цей твік підходить саме для тих, у кого встановлена версія прошивки iOS 6, тому що тут є ось таке меню. Дуже зручно, дуже класно зроблено, як на мене. Ми можемо одним дотиком включати, виключати дані. І також цей додаток є локалізований на українську мову. Так. Як же він у нас включається? Потрібно згадувати. А, згадав. Значить, доступ до параметрів цього твіка знаходиться в налаштуваннях, в системних налаштуваннях. Ось так. Ось NCSettings. Ось всі налаштування. Тут, значить, можна налаштувати кнопки, які ми бачимо. Wi-Fi, стільникові дані, локації, спалах. До речі, спалаху немає у твіки конкурентів SBSettings. В цьому є. Ось є. Це ліхтарик. Можна включати, виключати. Замінює будь-який додаток з App Store. <laughs> Далі, на відміну від SBSettings, кнопок тут буде більше. Можна закріплювати екран, можна вмикати режим тиші, вібр вмикати, вимикати, автозамикання робити, вмикати VPN або режим польоту, змінити гучність та інші фішки.
Знову ж таки, можна змінювати тему кнопок, змінювати кількість кнопочок у режимі портретному режимі та в режимі перевернутому, скажімо так. Та й все. Ось такий твік. А скажу зразу, після встановлення ви зможете його не зразу знайти, тому його потрібно увімкнути у розділі оповіщення, тому що ви його по-іншому ніяк не активуєте. Ось він. Потрібно ввімкнути центр оповіщення, щоб цей твік у вас з'явився. Ось так. Цікавий твік. І він більше гармонійно вписується, ніж SB Settings. А це називається NCSettings, тому я дуже його вам рекомендую. За його простоту, красиве оформлення та безкоштовність. З вами був адміністратор сайту ProApple.com.ua. На все добре, до нових зустрічей. До побачення.